Letter.
V, V, В, В.
Letter. Sound. Sound. Ветеринар.
Vet, van,
Фургон. Скрипка.
violin.
Привіт, я фіолетовий фургон.
Hello, I'm a violet van.
Vet.
Ветеринар, фургон,
Van. Violin.
скрипка.
Hello, I'm a violet van.
Привіт, я фіолетовий фургон.
Дуже.
Very.
Сильний хлопчик.
A strong boy.
Дуже сильний хлопчик.
A very strong boy.
Сердитий кіт.
An angry cat.
Дуже сердитий кіт.
A very angry cat.
A strong boy.
Сильний хлопчик.
A very strong boy.
Дуже сильний хлопчик.
An angry cat.
Дуже
Hmm.
сердитий кіт.
A very angry cat.
Дуже сердитий кіт.
Very.
Дуже.
Ваза.
Vase.
Я Віктор, я маю скрипку.
I'm Victor, I've got a violin.
Я Вікі, я маю вазу.
I'm Vicky, I've got a vase.
А я Віктор, я маю скрипку.
I'm Victor, I've got a violin.
Я Вікі, я маю вазу.
I'm Vicky, I've got a vase.
Vase.
Ваза.
I'm Victor, I've got a violin.
Я Віктор, я маю скрипку.
I'm Vicky, I've got a vase.
Я маю. Я Вікі, я маю вазу.
I'm Victor, I've got a violin.
Я Віктор, я маю скрипку.
I'm Vicky, I've got a vase.
Я Вікі, я маю ваза.
Я маю курточку.
I've got a jacket.
Я маю світер.
I've got a jumper.
Я маю курточку.
I've got a jacket.
Я маю світер.
I've got a jumper.
I've got a jacket.
Я маю курточку.
I've got a jumper.
Я маю світер.
I've got a jacket.
Я маю курточку.
I've got a jumper.
Я маю світер.
Жилетка.
Vest.
Жилетка.
Vest.
Жилетка.
Vest.
Привіт, я Розі.
Hello, I'm Rosie.
Мені шість.
I'm six.
Я маю пташок, вони зелені.
I've got birds. They're green.
Я маю брата, йому чотири.
I've got a brother, he's four.
Привіт, я Тім.
Hello, I'm Tim.
Мені одинадцять.
I'm eleven.
Я маю собак, вони білі.
I've got dogs. They're white.
Я маю сестру, їй шість.
I've got a sister. She's six.
Привіт, я Біллі.
Hello, I'm Billy.
Мені чотири.
I'm four.
Я маю літаки, вони чорні.
I've got plane. They're black.
Я маю брата, йому одинадцять.
I've got a brother. He's eleven.
Я маю жилетку.
I've got a vest.
Я маю ремінь.
I've got a belt.
Я маю шляпу.
I've got a hat.
Я маю сорочку.
I've got a suit.
Я маю шкарпеток.
I've got a sock.
I've got a vest.
Я маю жилетку.
I've got a belt.
Я маю ремінь.
I've got a hat.
Я маю шляпу.
I've got a shirt.
Я маю сорочку.
I've got a sock.
Я маю шкарпетку.
Фургон.
Van.
Жилетка.
Vest.
Скрипка.
Violin.
Ветеринар.
Vet.
Van.
Фургон.
Vest.
Жилетка.
Violin.
Скрипка.
Vet.
Ветеринар.
Це ваш фургон?
Is this your van?
Це ваша жилетка.
Is this your vest?
Це ваша скрипка.
Is this your violin?
Це ваш ветеринар.
Is this your vet?
Is this your van?
Це ваша фургон.
Is this your vest?
Це ваша жилетка.
Is this your violin?
Це ваша скрипка.
Is this your vet?
Це ваша ветеринарна.
Овоч.
Vegetable.
Морковка.
Carrot.
Картопля.
Potato.
Цибуля.
Onion.
Помідор.
Tomato.
Огірок.
Cucumber.
Е, Гарбуз.
Pumpkin.
Е, Carrot.
Морковка.
Potato.
Картопля.
Onion.
Цибуля.
Tomato.
Помідор.
Cucumber.
Огірок.
Pumpkin.
Гарбуз.
Vegetable.
Овощі.
Video.
Відео.
Video.
Відео.